Всім доброго ранку, це буде або довгий, або не дуже довгий влог. Так, Богдан зараз поїхав на ринок, він поїхав за молочними продуктами. І я хочу підготувати кастрюлю для того, щоб потім одразу скипятити молоко. Ось вона. Тепер я пишу свої сторінки, тобто як я хочу себе відчувати в теперішньому часі. <laughs> Правда. На низ будуть отакі лосинки, штанці тепленькі, бо це є костюм, такий свитерець. Отак це виглядає на мені. Єдине, що я використовую ще, окрім шампуню, це термозахист. Я не користуюся ні кондиціонерами, ні масками, тому що в мене коротке волосся, і воно просто не встигає псуватися, я вам чесно скажу. Воно в мене плюс не фарбоване. Тому, слава Богу, все good. Взагалі-то останнім часом хочеться щось зробити з волоссям, в тому плані, що, можливо, хочеться навіть трошечки відростити, щоб була якась там карешечка. У мене вже така була з довгою чолкою, це було так, ну, гарнесенько мені. Я буду навпаки отак от залишати, і вже оце буде скоро час піти підстригатися, щоб як шапочка і не було. Дивіться, ми вже вдома. Тут в нас вариться сочевичний супчик, а тут овочі на олів'єшечку.